Добрий вечір, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами в хліві. Да? Тобі добре на руках сидіти, а, красавчик? З одною коралькою. Ой, такий ніс горбатий. Так на руках дуже добре сидіти. А то Любка не хоче брати на руки. Все, злізай, каскадьор. Що ви думаєте, лізе задніми ногами, як по драбині. Головне головою, щоб пертися в руку. Оце каскадьор, да? Що? Ну, що, покажемо, як ти лізеш? Чекай, ти відійди, бо не видно буде. Подивіться, подивіться, подивіться. Видно вам? Дивіться, головою впирається мені в руку і поліз. Ото вред малий. Ага, ага. І що? Ти навчився, да? Гоу! Що таке? Їсти не даю, да? На руки взяла, не пускаю на землю. Ні, не пускаю. Вредна, правда? Ні, не вредна, ну то тікай назад тоді. Раз не вредна. Кому ось такого козлика красавчика, дивіться, який красавчик. Що, заліз на того пенька, да, ти його скинеш. Скидай. Ось такі красавчики. І ще ось козюлька красулька є. Ну, а ще хто хоче, може того чи того козлика. Не буду більше я тебе впирати в голову рукою, щоб ти ліз. Дивись, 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 дивись. Впирається головою в руку і поліз. А я кажу, назад. Не пущу. Сиди тут. Все. Ні, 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 так ти не вискочиш, так ти ще маленький. От як голову тримаю, що ти впираєшся, тако назад сюди голову приклада, до голови руку прикладай, дивіться, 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 і поліз. Все, а я от пустила і все, і бах, і впав. М? І що? Рижий ніс, га? Рижоносик. Ладно, будемо відповідати на питання. Казала Оксана, щоб я розказала, раз я така розумна, яким способом заражаються кози мутилицями, якщо вони пасуться на, на болотистій місцевості. Що, замало місця, нема де лягти тобі там коло не. От ти скажи. Ось. Що, як вони таким чином заражаються? Ну, там я трохи розказувала, пані Оксана по ходу відео все не слухала. Ось. Так що якось так, та й жвачечку лежить, жве собі. Не вискочиш ти так і не скачи. Я голови не тримаю, а ти так не вискочиш. Треба таку голову тобі тримати. О, о, дивіться. І полізли догори. О, ага, оба, і назад. <laughs> Любка вредна, не дозволяє вилізти. Ні, ой, така вона безсовісна.
В калюжах є багато всяких личинок, яєчок, всяких букашок відкладають воду, мухи є такі. І коза, вівця, корова п'є, попадає в желудок, через желудок попадає в печінку. Ось з кровлею разом переноситься зі всім. То в залежності, що і як. Я ж не ветлікар, я вам точно розказати не можу. Ну факт той, що є фактом. Ось. <clears throat> Що ви два козли, га? Що ви два козли лізете? Все, тікайте. Лягайте, одо всі лягають і ви лягайте. Ось. Я ж вам все по теорії не можу розказати, як ветлікар. Я розказала, ну я так поняла по, ті, по тому повідомленні, що це ця пані, вона прихильник того, щоб кози не паслися з коровами. І через те вона так агресивно сприйняла і написала: раз ти така розумна. Ви хоч раз чули, що я сказала, що я така розумна, і робіть так, як і чи там так, чи сяк, чи то воно дійсно так правильно, я такого ні разу не казала. Я просто розказую те, що я знаю. І ніяк інакше, і не більше. Що? Що, мій ризик? Мій ризики маленькі. Ризики, білобризики. Ле, ризики, білобризики, да? Я те, що знаю, те розказую. Так само за траву, та, що росте на болотистій місцевості, що як вони заражаються. Е, так, що там таке? Е, що вони беруть, е, те, їдять траву, а на траві там є личинок багато, особливо тих маленьких равликів, таких тих маленьких, що в очаровинах вони ростуть. Оце вони найбільший переносчик тих легеневих і печінкових мутилиць. Ось, саме більше вони заражають. Ось. Ну і там ще остальні є, які там я, я його точно не знаю. Ага, ти диви, який ти спритний. З пенька захотів вискочити, не дає Любка, тут не тримай. Ага, ага. Який ти настойчивий, да? Який ти впертий. Ага. Ага, не виходить. Ось. Я не ветлікар, я вам точної теорії всіх назвів не скажу. Но те, що знаю, це розказую. Що заражається таким чином, я вам розказала. Ось. І я ні разу не казала, що я настільки розумна, як ви там написали. Те, що знаю, розказала. Ось. Так що якось так. Це ні в якому разі не негатив. Це я просто спеціально, я ж казала вам, писала в коментарі, що я вам відповім в відео. Я вам відповіла. Ось. Ще питають люди, як роздоїти козу, котра не була кітною.
Вроді кітна мала бути, а оказалася не кітна. Зараз їй даєте одихнути ті козі. Потім весною, як починається зелена трава, коза йде на траву, даєте їй їсти, доїти, починаєте разів сім-вісім доїти, отам походили, сцвиркали, що є в дійках, походила, сцвиркали, що є, якщо у вас є така можливість, ну, не менше чотирьох разів в день. Посцвиркувати дійок, і як вона от пасеться вже на траві, вона тоді буде роздоюватися, бо на траві саме легше роздоїти. Но не чекайте, що в неї будуть такі надої, як вона мала перед того після окоту надої. Тих надоїв не буде. Можна на літру роздоїти, ну, максимум на півтора. Ну, я вже не знаю, там, якщо, щоб дуже ви постаралися, що ну, на дві літри роздоїти. Ну, не знаю. Ну, літра, півтора, це, наскільки я знаю, то так. Ось. Може бути, навіть літри не бути. І таке може бути. Так що якось так. Але роздоїти можна і бажано роздоїти, щоб вона ціле літо не ходила недоєна, щоб не доїлася, бо якщо вона не буде гуляти до осені, то вона вам просто зажиріє, і то буде тільки всього. І вона тоді вам не погуляє. Ось, роздоюєте, роздоюєте, потім собі вже як трохи роздоїте, переводите її там на, на два чи на три рази, як вам там удобно буде доїти, і тоді будете собі доїти і, і давати їсти. Так, не гризи мене. Ось такі діла. Вроді я відповіла на питання. Ось. Ті, що люди задають саме частіше про роздой е, кози. Роздій кози, як роздоїти, бо досить часто цього року дуже багато людей є, що кози не погуляли і в охоту більше не приходили. Ось таке діло. Так що роздоюйте, тоді вже зараз вона одихне, і тоді ви роздоїте, а восени вже як покриється, тоді будете запускати її, як має бути, і будете її чекати окоту. Так, козя? Хто хоче їсти, то їсть сіно, а ви не хочете, то як хочете, правда? А, казали два пеньки поставити. Тут і місця буде мало два пеньки поставити. Вже щоб ту кобилку забрали, ще того бичка мають забрати. От, може, ще кому козлика треба, ось цього можу красення продати. Чи з тих котрось, чи отого госі риженького, чи оцього, о, каскадьора. Ага, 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 ага. Ще замалий. Ще мало молока пив. Правда? Ай, ти чого? Іди сюди. Куди ті?
Не пущу, не вилізеш ти, не вилізеш, ломане вухо. Каштанчик, а, каштанчик. Чернишик спить. Напився, трошки походили по дворі. Ось, а цей білобокий красавчик. Ось такі то діла. Ладненько всім. Всього самого найкращого, миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Якщо є запитання, задавайте. Якщо знаю на них відповідь, з радістю відповім. До зустрічі, па-па-па-па. Дивіться, яка балдьож. Чухають носа. Аж очі зажмурив, так слухай. Знаєш? Що, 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 що? Ти ж не вмієш сати навіть. Чого ти чіпляєшся, га? Ви, козляки. Бо вже з неділі треба буде їх покастрірувати. Якщо ніхто не буде брати ось цього рижого, то треба скастрірувати. Буде цього, цього і оцього світлого. Цей, цей каскадьор, що ото лізе. О, о, о. І що? Все? Ага. Тих три треба буде покастрірувати. Поки вони менші, то їм не так страшно. Ось такі то справи. Ладненько. І я вже сіно їм теж. Все, всім всього самого найкращого. Па-па-па-па.